Наші вітання. Сьогодні шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, канал В П О New Life. І вже ми маємо ось такий гарненький червоний дайкон. Це у нас культура другого оберту. Сіяли ми його двадцять шостого липня цього року після викопки часника. І на сьогоднішній день вже бачимо, що подекуди зав'язалися непогані коренеплоди. Нагадаю, що сіяли ми три види. Це дайкон червоний, який ось уже такий гарненький. Також дайкон із червоною м'якоттю всередині, але він ще малуватий, бо трошки він пізніший за період вегетації. І також сіяли ми чорну редьку, але, чесно кажучи, зійшла вона дуже поганенька. Відео з посіву та інформацію про дайкон я залишу нижче, там де шапочка профілю. У минулому році ми посіяли дайкон вперше після також часнику та цибулі. Залишилися задоволені результатом. Він, правда, через два місяці виріс дуже непоганих розмірів, вдалося його реалізувати. Але в тому році дуже пощастило з дощами, вересень був доволі такий мокрий. Але в цьому році трошки запізно пішли дощики, тому коли-неколи ми намагалися по мірі можливості поливати. Ось бачите, є чорна редька. Поливали, трошки підживлювали, звісно ж. І все ж таки маємо надію, що скоро, тиждень-два, і ми зможемо вже робити першу підкопку. Перевага вирощування дайкону полягає в тому, що це гарна культура, яка йде на другий оберт. Він, якщо при вологій погоді, виростає гарних розмірів, має непогану вагу, завжди ціниться у споживанні, харчуванні, оскільки він дуже корисний, і при правильному зберіганні він може зберігатися до шести місяців. Ось так.